Журналісти, телеграм-канали помітили ще одну цікаву інформацію, що у складі російської делегації на переговорах опинився перекладач Путіна, другий секретар департаменту лінгвістичного забезпечення МЗС Росії Чудінов, який виступає перекладачем для Путіна, опинився у складі російської делегації на переговорах у Стамбулі, свідчить аналіз агентства. Чудінов часто працює з Путіним. Наприклад, його можна було побачити на зустрічі президента із Стівеном Сігалом у 16-му році або на церемонії відкриття ігор майбутнього в Казані 24-го року, де були присутні Путін і кілька іноземних лідерів. Як пишуть, у 18-му році Чудінов працював на зустрічі Путіна і Трампа в Гельсінкі. Він же займався перекладом на інтерв'ю Путіна Оліверу Стоуну, що вийшло у 17-му році. Ну і така людина з такою, знаєте, специфічною фамілією Чудінов. Чого він там був? Ми можемо собі таке питання логічно поставити. Знаєте, тут одразу відповідь, напевно, так, яка на поверхні лежить, проходить. Вона полягає якраз таки в площині того, а який взагалі Путін? От чому він робить ті чи інші речі? Він робить ті чи інші речі, тому що в нього, а, певна така стара закалка, б, він дуже-дуже довіряє тим, хто знаходиться поруч і, умовно кажучи, перевірений часом. Поява саме, ну, такого перекладача, який десь, знаєте, постійно довкола Путіна бігає, саме на перемовному процесі, можливо, це такий, знаєте, акт недовіри до перемовників, можливо, такий ще один надзиратель неформальний, який потім зможе поспілкуватися з Путіним і переказати йому свої враження, ну, бо являється тою людиною, яку Путін включає до кола довіри. Можливо, це, знаєте, одне з таких пояснень, як версія, можливо, це так. Документ, який начебто росіяни передали нам. Ну, одразу можна сказати, що цей їх варіант меморандуму, зрозуміло, чому вони його не передавали ні європейцям, ні американцям, ні нам, а просто, ну, знаєте, чекали до останнього, тому що все, що там написано, якщо дійсно те, що поширюють зараз мережу, є правдивим, то все це абсолютно протилежне тим вимогам, тому меморандуму, який ми передали їм. Але цікаво тут те, що навіть в таких умовах обидві сторони роблять вигляд, що все йде за планом, що все начебто окей. Таке враження, що Сторони не хочуть привернути увагу Трампа. В будь-якому разі наша сторона активно позначає всі проблемні питання, ті питання, які стосуються маніпуляцій росіян, про те, що вони кажуть, щоб вивести. Ну, давайте взагалі-то і поговоримо про оцей перелік пунктів. Зараз режисери вам його показують, а я зачитаю тезисно те, що маємо станом на цю хвилину. Російські ЗМІ публікують мирний меморандум вимог Росії, який начебто було передано Україні на переговорах у Стамбулі. І от по пунктам: повне виведення ЗСУ з так званих ДНР, ЛНР, Херсонської та Запорізької областей, включно з Донбасом і так званою Новоросією, має бути здійснено за 30 днів припинення вогню. Міжнародне визнання Криму, Донбасу і так званої Новоросії у складі Росії, нейтралітет України, проведення виборів в Україні, а потім підписання мирного договору, заборона на передислокацію ЗСУ за винятком переміщень для відведення військ, встановлення заборони на розміщення ядерної зброї на території України, заборона на прийом і розміщення цієї ж ядерної зброї, заборона поставок західної зброї і розвідданих. Ну і типу ось такий документ ми з вами отримали. Цікаво те, що в рамках навіть цих двох меморандумів, які ну практично ніде не перекликаються, все ж таки сторони заявляють про певний успіх у вигляді обмін полоненими, обмін тілами. Ці важливі досягнення, вони є, і це дуже добре. Кожна подія, яка дозволяє повернути наших військових, полонених, цивільних, які знаходяться в полоні, тих наших людей, які в полоні, це прекрасна, це надзвичайно хороша новина. І ми будемо сподіватися, що кількість людей, які повернуться, буде якомога більше. І що це відбудеться якомога швидше. Бо це дуже і дуже важливо для нас. Це важливо для тих людей, які перебувають безпосередньо в тих адських умовах російського полону. І це важливо в першу чергу сім'ям тих людей, які чекають на повернення своїх найрідніших. Тому це надзвичайно важлива буде новина, і ми дуже чекаємо, коли ця подія станеться. Але якщо повертатися до жорстких, сухих формулювань геополітичних, політичних, перемовних, то, звісно, в рамках того, що ми передавали, і те, що росіяни нам передали, ну тут важко знайти точки опору. Причому, що росіяни абсолютно точно розуміють, що дійти певного консенсусу по питанню виведення військ з наших територій – це абсолютно неможливий пункт. Вони точно розуміють, що це неможливо за будь-яких обставин, але це не заважає їм торгуватися, включити цей пункт як, знаєте, шкалу максимум, і потім казати: ну, якщо ви не погоджуєтесь на цей пункт, давайте пом'якшимо ось цей пункт. Вони точно розуміють, на що Україна може піти, на що можуть піти Сполучені Штати, і точно розуміють ті питання, які, ну, абсолютно проговорюватися не будуть. Тому, вочевидь, цей меморандум – це, знаєте, план максимум, в ході якого сторони будуть потрошку-потрошку опускати свої бажання і десь посередині зійдуться. Напевно, також очевидним був той факт, що після того, що сталося вчора, росіяни б ніколи б не пішли на припинення вогню, 30-денний ceasefire, тому що всередині Росії це була б повнісінька зрада. Вони вже кричать, що потрібно всіх розстріляти, і причетних, і непричетних за те, що відбулося. А представте, якщо б <laughs> після цієї прекрасної новини вони б отримали ще одну прекрасну новину у вигляді припинення вогню. І, звісно б, вони розуміли, що для них би, ну, ці умови, умовно кажучи, були б непереможними, а скоріше за все такими, якими можна їх класифікувати, знаєте, як нічия. От якраз таки нічию росіяни не хочуть. Вони хочуть максимально виграшних, переможних умов. Тому, відповідно, їм треба час, аби ця ситуація трохи зійшла на нівець. І от, знаєте, наступний третій раунд, як передають, він може відбутися вже після 20-го числа. Росіяни дуже сподіваються, що, напевно, до 20-го числа не відбудеться ніяких додаткових сюрпризів подібного характеру, і це б для них було дуже добре. Ну, як сказав президент, що вони вели себе все ще по-хамськи, але вже більш стримано, ну, вочевидь, через ту спецоперацію, яку провело СБУ.